Чого ти вирішив, що припершись сюди, ти підеш живим?
Скіф, прийом! Це паяльник. Мені тут дигери на хвості принесли, що ти з вараном зарамсився. Давай, тягни свою дупу до мене. Подивимося, що ти нарив.
Це що? Захоплення терикону?
Питання тут ставить варта. Інші кивають і мовчать.
Терикону тепер важко доведеться. Пахани не зрозуміють, якщо тут ніхто з ними перетерти не зможе.
Мені потрібен паяльник. У майстерні сказали, що він тут.
Більше ніякої горілки.
Ім'я. Скіф. Гаразд. Проходь.
Це, бляха, ваше обладнання, професоре, яке чомусь не ндичазі. Сучий ти сину! Ти їбанутий чи просто тупорилий? Вільно! Хочеш у війнушку пограти? Ти обрав не той бік, сталкере! Поки ти лежиш тут, тримаючись за своє брюхо, десь там, далеко, в кращому житті, поважний вартівець Скіф згадує це як непорозуміння, бо він напружив свій мозок і зрозумів, що згадав щось про нічний напад на мосту.
Будьте вибачливими, полковнику. Сталкерське життя – це виживання. Ви не уявляєте, що він бачив. Чи не так, Скіфе? Ми вже на одному боці. Кожен з нас. Ми пов'язані винятковою цінністю цієї місії.
Завжди. Продовжуй.
Сідай.
Сходи на лісопілку, Скіфе. Одну сторону зони ти вже бачив. Саме час поспілкуватися з другою. Обіцяю, не пожалкуєш.
Увага, дигери! Спостерігачі засікли наближення викиду. Шукайте укриття.
Трохи згодом, ага. Трохи згодом, ага.
Викид! Не залишайте укриття!
Ти мій сраний рятівник. Боже, я такий радий тебе бачити. Виведи мене звідси.
Іди за мною.
Нога в ногу, друзяко, нога в ногу.
А ти щасливий, бродяга?
Взуття не тисне, не турбуйся. Існують речі важливіші за щастя.
І які саме? Нестерпна робота? Постійні втрати?
Я вдягнений, як завжди, навколо чиїсь друзі, берет на шиї птаха летить. Химерний запах квітки хвилює щось у грудях.
Що ж таке, а? Я і не гадав, що серед нас стільки дурнів мріють за минулим.
Крилася нічка, моя шкідлива.
У гості на дикий? Та не бійся, не кусаюся. Ну як там кажуть? Чим багаті, тим і раді.
Ти його ніколи не знайдеш.
Кого не знайду? Про що ти говориш?
Нащо це все, а? Якщо нічого немає всередині мене. Немає нічого. Зона забрала все. До краплі. А може, ніколи нічого й не було? Слухай, сталкере, зроби послугу. Прикінчи мене. Але в голову, щоб швидко.
Та не буду я в тебе стріляти.
Будеш.
Усі до бою!
О, дах у тебе зовсім потік.
Ну от нащо ти донизу пішов, командире? Я не хочу! Не хочу залишатися сам.
Ти, блядь, ще хто такий?
Штирєва знайшли?
Лейтенанта? А ти звідки про нього знаєш? Працюєш з ним? Ну давай, сука, давай я й тебе завалю! Ти до укриття!
Лейтенанте, прийди до тями. Схоже, ти під псі впливом.
Ти помиляєшся. Пробач, але зайві вуха мені не потрібні.
Ой, цвіте калина, полі де струмок. Файна ти, але не поведу. Не поведу. Краще води з річки сьорбнути, ніж пойла місцевого частування.
Щиро запрошую валить на Шевченко.
А ти не підслуховуй.
Мене, до речі, Сонею звати. Соня Калина. Дивись, прицінюйся. Такий товар і невеликий не всюди знайдеш. І пам'ятай, у моєму барі морди нікому не бити.
Мотай на вус. Я султан. І на цьому кораблі я хазяїн. Будеш мене слухати, заживеш тут добре і в достатку.